Доброго дня всі присутні, хто мене сьогодні бачить і чує. Звати мене Краснова Любов Степанівна, я приїхала із Кропивницького Кіровоградської області. Знаєте, сьогодні, перебуваючи тут, це для мене шок. Чому? Тому що я ніколи не думала, що десь в Україні тепер в такий час я можу побачити краще, ніж Лос-Анджелес. Вісім років назад я відчула болі, такі болі в ногах, що я не знала, що робити, куди ходити, як стояти. А я вчитель. А мені треба стояти перед дітьми, а мені треба з ними працювати, а мені треба їх бачити очі. І я чесно не знала, що робити. Я пройшла всю Україну, я пройшла багато лікарів, мені багато чого обіцяли, мені казали про якісь е, різні імпланти, мені казали про все. І я не могла повірити, що це, звісно, можливо. Е, напевно, в цьому мені допомогли мої родичі, моя донька. Я, вона живе дуже далеко, коли вона мені подзвонила і каже: мамця, там, далеко в Черкасах, на твоїй рідній Україні, любимій, є дуже прекрасна клініка, ортопедична клініка. Я тобі висилаю телефони, поговори. Я туди дзвоню, я просто подзвонила. А мені так приємно сказали, так приємно сказали, що я відчула, що це мої близькі рідні люди. Приїжджайте, ми вас чекаємо. І ви знаєте, я приїхала сюди, зробила знімки. Боже, це настільки все було в культурі. Я побачила оце все місце, я побачила цю клініку від самого гвіздочка до, ну, до всього, до, до всього, що мене оточувало. Люди. Е, все це, вся ця краса, все це, ця травичка, ця вода, е, ну, ну, ну все, буквально, ну буквально все. І ви знаєте, я ніколи не думала, в мене були хворі дві ноги, і права, і ліва. Я вже не ходила на правій нозі, але мене вже і перестала ходити ліва нога. Е, коли я приїхала і зустрілася із лікарем, він подивився на мене. Він, правда, так подивився на мене, що я думала, що в мене вже все. Я запереживала, я думала, він, напевно, не бачить, що вже буде щось. А він каже: приїжджайте, я вас чекаю, ходіть до менеджера. Я пішла до менеджера, до Наталі Анатоліївни, а вона з усмішкою.
Вона мені склала все мою програму. І ви розумієте, що це було так. Раз, два, три. Пройшло вісім днів. І ви бачите, що я стою. Я не могла дві секунди постояти на ногах. А я стою, я ходжу. Які це переживання? Це були страшні переживання. До того двадцять п'ятого числа я не могла дочекатися вдома. Я дуже переживала, сім'я моя переживала, що ж це має таке бути, як же це так, це ж можна залишитися взагалі без ніг, чи як, чи що. Я приїжджаю, а тут знову усмішка, гарно повели обстеження. А обстеження, а технології? Які тут технології? Це лікарня майбутнього. Я навіть не можу знайти тих слів, щоби назвати. Це навіть щось суперльовіше, це щось надзвичайніше. Зробили всі аналізи, мені незамітні. двадцять п'ятого мені зробили операцію. Щоби сказати, що я щось відчувала, <laughs> це мало сказати. Я взагалі нічого не відчувала. Я просто подивилася на людей. Вони мені всі усміхалися. Я проснулася і знову усміхаюся. А операція пройшла. Важка операція пройшла, але вона пройшла. І моя нога ходить. Вона просто ходить. Вона просто рухається і ходить. І буквально через пару днів мені зробили і другу операцію. Я думала, як же ж так? Одна, друга операція, що ж буде? Зразу ж, після операції, через пару годин, ну там десь година пройшла того часу, я встала і пішла. Це ж чудо! Це, <laughs> знаєте, якщо б сказали, що це оці щось видумують, то це, ну, ну, це просто не можна видумати. Ось я, реальна, Краснова Любов Степанівна з міста Кропивницького, яка провела ці прекрасні дві операції, і я дуже-дуже задоволена всім. Ну, по-перше, якщо ви хочете бути реально е, справними, і то в моїх літах, мені вже шістдесят чотири роки, а я отримала рівні ноги, рівніші, ніж вони в мене були за всі мої літа. І я хочу просто колективу подякувати. Тут від самого, від самого першого, самого найменшого до самого великого, тут всі такі рівні, такі всі одинакові, такі всі прекрасні, усміхнені. Я вас просто обожнюю, я вас люблю. І дай Боже більше таких лікарень, таких, таких, таких центрів у нашій Україні, не дивлячись ні на що, не дивлячись на війну, не дивлячись на ті негаразди, які в нас є. Я би хотіла, щоб ви все ж таки були рівненькі, гарні, красиві, такі, як я. А як я йду, ви можете подивитися. І навіть уже без палички.
Паличку візьміть, будь ласка.
Ну, давайте я візьму спочатку паличку.
Так вимагають лікарі.
Да, вимагають лікарі. Добре, це моя паличка. Я згинаю свої ноги в різні сторони. І це пройшло тільки всього-навсього вісім днів. Хіба це не задоволення? Я ноги зовсім не згинала. Вони в мене згинаються всі сторони, вони мене не болять. Я на них можу стояти, ходити. Ну, напевно, зможу скоро і танцювати. Ну, прийде трошечки часу. Ну, я просто обожнюю, обожнюю таких людей, людей свого, це професіонали. Це професіонали з великої букви. Це люди, яким можна довірятися і треба довірятися. І я надіюся, що всі, хто хоче мати гарну ходьбу, хто хоче е, бути ще щасливим і приносити радість своїм рідним і близьким, онукам, дітям і чоловікам, бабусям, дідусям, я вас запрошую просто сюди, у Черкаси. Як? Ем, Лісова просіка сорок.
Дякуємо вам і бажаємо найшвидшого одужання.
Дуже вам дякую, Наталя Анатоліївна. Яку треба мати силу, уміння, знання і буквально все, щоб це створити. Знаєте, особливо, напевно, тому що все починається, правильно казала сьогодні Наталя Анатоліївна про те, що все починається звідси. Ви знаєте, Вадим Вікторович, від вас залежить буквально це все. У вас брилянтові руки, у вас надзвичайно широке серце, у вас прекрасне, прекрасне майбутнє. І я би хотіла, щоб це трималося дуже довго. Знаєте, мені колись один директор каже, знаєте, Любов Степанівна, хочеться, щоб і ваша школа через років так сорок була така сама, як вона сьогодні. Я бажаю вам, щоб і через років сто і більше ваша клініка була ще більшою, ще красивішою, ще могутнішою. І хай ваші діти, онуки продовжують цю справу. А ви вам ну просто великий поклін. Ви знаєте, коли я прощаюся із своїми батьками на великій сцені, я завжди кажу, уклін вам дуже низький.
Дуже дякуємо вам.